Поснідали, тепер вже, мабуть, можна братися за діло. Жінки розпочинають роботу над собою, наводити марафет, або, як кажемо ми, чоловіки в простонароді, штукатурити себе.
Вони просто не знають, шановні жінки, наскільки ми отримуємо насолоду від того, що реставруємо свої обличчя. Ну, зараз поряд з нами людина, яка отримує не менше задоволення, аніж ми з вами, однак ця людина реставрує ікони. Отже, у нас сьогодні в гостях Валерій Твердохліб, завідувач відділу реставрації Івано-Франківського краєзнавчого музею, якого дуже добре знають чимало наших прикарпатців, як автора проекту «Врятуймо скарби разом». Пане Валерію, доброго ранку. І в першу чергу ми хочемо привітати вас з тим, що ви не так давно отримали першу категорію реставратора. Наскільки нам відомо, людей з такою категорією в нашій області немає, окрім вас.
Ну, так, звичайно. Просто у нас вже більше десяти років не було фактично атестації художників-реставраторів в Україні. І, слава Богу, в кінці того року, на початку цього року нам у Національному музеї у Львові вручили посвідчення художників-реставраторів. Ми дуже довго до цього йшли, багато пам'яток ми представляли на, на, ну, на цю комісію. І, власне, тепер ми маємо хороший результат.
Треба, напевно, нашим глядачам сказати, що комісія – це міжнародна, це не містечкова, навіть не всеукраїнська, а міжнародна комісія тільки такі категорії призначає.
Ну, взагалі, реставратор, художників-реставраторів України, їх є не так багато, декілька там сотень. І це дуже відповідальний процес. Художників-реставраторів дійсно призначає міжнародна комісія, і тільки в Києві, на базі Національного науково-дослідного реставраційного центру України. І, ну, ті роки в нас були фактично члени комісії з Ермітажу, із Третьяковської галереї. В цьому році, так, в зв'язку з такими з нашими цими подіями, і, ну, власне, і взагалі запросили людей, реставраторів з Прибалтики, з Грузії, це якби розширило цей, цей спектр комісії. І дійсно дуже багато було реставраторів атестованих. І це дуже важливо, тому що це дуже відповідальна професія, і такі,
І загадкова доволі, і малопублічна.
ну так, власне, розумієте, я вже колись писав в одній газеті і в інтерв'ю, що реставратор, він як, як монах, він сидить в своїй келії, розумієте, один на один з твором, і, і, і це такий внутрішній особистий контакт. І
Скільки ви часу займаєтесь реставрацією?
ну, в цьому році буде двадцять років, якраз ювілей двадцять років.
А скільки у нас спеціалістів, зокрема в Івано-Франківській області, які займаються такою діяльністю?
Ну, в нас, слава Богу, в цьому році вже появились реставратори в Коломиї, такі атестовані в нас в Музеї мистецтв Прикарпаття.
Угу.
В, на, в моєму відділі атестувалися люди, ну так, ну не знаю, до десяти, тобто взагалі десь десяток.
З десяток.
Так, колись, коли я тільки починав реставрацію, то я був, як казав мій вчитель Мирослав, ну, Мирослав Откович, каже, що ти реставратор від Львова до Одеси перший.
Угу.
Ну, а тепер, слава Богу, ми вже працюємо, вже, я знаю, наскільки знаю, що в Музеї мистецтв Прикарпаття вони створили кафедру, можливо, з часом буде дійсно кафедра реставрації, де ми зможемо вчити молодих людей.
У вас якась така каста, ви один одного добре знаєте, так, по всій Україні.
Так, звичайно, реставратори це, це така, ну, не знаю, як каста, але це, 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 це друзі, та, які постійно, знаєте, зараз дуже добре, бо зараз є вже можливості контактувати, ну, по скайпу, по, проводити відеоконференції, розумієте?
Клуб.
Тобто ти вже не один, ти вже маєш можливість поїхати за кордон. Тобто ти можеш поїхати в Польщу, в Францію, в Німеччину, тобто ти можеш в Україні спілкуватися з людьми і в Києві. І якщо в мене є проблема, от мій керівник, наприклад, реставратор вищої категорії Володимир Мокрій, який, ну, фактично завідувач відділу Національного музею у Львові. Тобто я маю можливість зараз постійно з ним контактувати. Які питання мені потрібно, я зараз... Я не сижу сам в закритій шкарлупі, я постійно маю контакт, я можу проконсультуватися, я можу вирішити, бо взагалі, розумієте, реставрація це є, ну, я не маю одноосібно так от приймати, хоча, звичайно, що деколи ти приймаєш сам рішення, але дуже добре, коли, ну, серйозні пам'ятки має проводити реставраційна рада, тобто, тому що ми маємо справу з унікальними творами.
Пане Валерію, а мені, нам так цікаво, а е, от категорія, що вона вам дає? Вона вам дає право реставрувати якісь унікальні речі. От е, не всіх же ж, напевно, реставраторів допускають до тої чи іншої ікони. Це ж, напевно, якимось чином вибірково дивляться і на стаж, і на категорію.
Ну... Ну, розумієте, ну так, відповідальність є і стаж, і скільки років. Взагалі, коли я був на, на початку реставратором, знаєте, з свого досвіду скажу, я думав, що я вже дуже багато знаю, що я, ну, я дійсно, що як тільки мені дали категорії були на початках. А тепер я розумію з, з роками, що це, це наскільки дійсно складний процес, деколи навіть інтуїтивно ти маєш відчувати. Ну, професі... ну, ви, наскільки ви знаєте, що професійність – це вже, ну, от що таке, людина на класі, так, як, як футболіст, так, він грає в футбол, він деколи на класі може зі...
Я знаю, що я роблю.
<laughs> Та, та.
І отримую задоволення.
Так само і реставратор, розумієте, тобі приносять твір, ти вже бачиш. Наприклад, я моментально можу сказати, що це вісімнадцяте століття там, чи, чи сімнадцяте, то я бачу кінетику твору, стилістику, складність, труднощі. Звичайно, що ми, ми зараз вже проводимо на, ну, на, на науковому рівні дослідження. Якщо на початках ми працювали фактично всліпу, тільки за візуальними, так, спостереженнями, то зараз ми проводимо Ентомологічні, мікологічні, тобто інфрачервону зйомку, ультрафіолетову зйомку. Ми маємо фактично повний спектр по твору. Якщо твір має там якісь записи, або що ми можемо це побачити в рентгені, то ми маємо вже можливість це навіть проводити. Ну, як не в самому Франківську, я можу це зробити у Львові чи в Києві, але, по крайній мірі, сучасна технологія дозволяє.
Пане Валерію, ми заговорили з вами про роки. Скажіть, будь ласка, який по тривалості, який найстаріший експонат потрапляв до ваших рук, або, можливо, який найунікальніший, найунікальніша ікона потрапляла до вас?
Ну, з мене, якщо зараз зібрати, от я вже тепер мені якби двадцять років творчої такої діяльності, я коли почав переглядати свої архіви, я так подивився, що це таку можна монографію зробити. У мене кожного року є унікальні твори. Я робив реставрацію чудотворних ікон, Липівської чудотворної ікони, чудотворної ікони Божої Матері в Журові, ікони шістнадцятого століття, сімнадцятого. У нас є в збірці унікальна ікона Божої Матері. Ну, ми так припускаємо, що це чудотворна ікона, оскільки вона має короновані корони сімнадцятого століття, яку ще реставрував мій вчитель Микола Канюс і Олесь Фіголь. Власне, є унікальна ікона Модеста Сосенка, яку ми відкрили в свій час, яка є перлиною нашої збірки краєзнавчого музею Богородиця з Христом. Ну, якщо говорити перелік, дуже, дуже багато. Взагалі зараз тут ми проводимо реставрацію колекції історичного відділу. Це фактично артефакти Галицької доби, тобто ікони, не ікони, хрести одинадцятого-тринадцятого століття, тобто княжої доби, які були розкопані на Золотому Току.
Це майже по тисячу років.
Це так, тобто, ну, розумієте, так, чесно кажучи, раніше так мене це захоплює, зараз це для мене якби, ну, природньо, знаєте, коли ти приносиш і бачиш дуже унікальні твори в нас ще є.
Буденно вже, так?
Взагалі наш регіон Галичина, це взагалі таке унікальне місце. Я коли приїхав вже з Гре... я коли поїхав до, Гре... до Греції, то я вже тоді зрозумів оцю, розумієте, оцей шлях з варягів в греки.
Цінність.
От чому ми знаходимося на перехресті західної культури і східної. І в нас галицька ікона, вона цим і унікальна. Як ви знаєте, що найбільша пам'ятка України і Європи, тобто Богородчанський іконостас, який був в Маняві, який зараз знаходиться і відреставрований в Національному музеї у Львові, це, це фактично на нашій території був зроблений.
У Львові, так. Хто автор цієї роботи?
І Йов Кондзелевич.
Так.
Йов Кондзелевич створив в Маняві.
Це музей Шептицького, якщо не помиляюсь.
Так, музей Шептицького, воно зараз вже знаходиться, вже люди можуть побачити, можуть поїхати до Львова і подивитися, яка культ, тобто, який монументальний, геніальний твір був створений, власне, на Прикарпатті. І тут були завжди дуже, ну, дуже хороші майстри. Тут, як ми знаємо, твори Пінзеля, так, зараз які виставка, яка була в Луврі, яку вже весь світ визнав, так, цього автора. І в нас багато таких є дуже цікавих авторів, яких ми відкриваємо. Багато є творів, які ми, які ми не знаємо, які ми, які ми ще відкриємо. Просто, ну, Проблема тої ж культури, що з культури треба починати будувати країну, розумієте? І, власне, культура якраз може витягнути цей весь процес. Тому що я завжди пояснюю, в мене така в практиці є така ситуація, що деколи приїздиш до церкви якоїсь, і люди хочуть там щось відреставрувати. І в мене такі були моменти, що люди зроблять гарний ремонт в церкві, там вікна пластикові покладуть, ще щось, ще щось. А ікони, унікальні ікони вісімнадцятого століття стоять десь за дзвіницею або в якихось цих, за якихось порохах сипляться.
А про ікони забувають. В порохах.
І ти йому пояснюєш, що церква, ну колись так було ще за Візантії, що в церкві могла бути тільки одна ікона, і все. І ця ікона була як Євангеліє, і більше нічого. І це, це є головне, власне, що твір, артефакт, ікона – це взагалі контакт з творцем, розумієте, віком.
До речі, пане Валерію, от ви кажете, що ви реставрували чудотворні ікони. Торкаючись їх, ви щось відчували? Таке щось дивовижне, те, що вам не притаманно відчувати при інших ситуаціях.
В доповнення запитання, можливо, якась ікона вам потраплялася, яка, ну, мироточила?
Ну, взагалі-то в нашій практиці був такий один випадок, що під час реставрації одної ікони Христос на Оливній горі, вона є в колекції катедрального собору.
Приватні якісь?
Ми під час реставрації відкрили, ну як відкрили зображення, під час зняття поверхневих забруднень проявився лик Христа в терновому вінку, що цікаво. Це, це, це не був лик такий, який намальований був автором. Тобто там був пейзаж такий, ну, як ви знаєте, що Христос стоїть біля каменя, молиться, кров капає, це, і поряд такий якби пейзажний. Це. І, власне, в тому пейзажі проявився цей лик.
Це було миттєво, чи це якісь довготривале якісь?
Це, ну, це якийсь процес, так от воно в процесі розчистки від поверхневих забруднень, воно так проявилося. Ми далі не розчищали, оскільки це, це було цей, але ну, ми так не афішуємо про такі речі, оскільки церква, ну, на цей має свої якісь моменти, якби такі рішення та погляди, знаєте, про, про таїнство.
Погляди.
Хоча ікона, це, як ми зараз бачимо, дуже багато є таких чудотворних дій з іконами. Ну, взагалі це є, це є дуже, ну, дуже складний такий, такий процес, він внутрішній. Ну, я не можу сказати так. Я просто боюсь на ці теми щось говорити. Це, це дуже особисте, знаєте.
Пане Валерію, можливо, в наш час є якісь труднощі у вашій діяльності, на які би можна було повпливати, користуючись тим, що ви в ефірі обласного телебачення «Галичина». Чи здійснюється якась підтримка вашої діяльності? Ми так розуміємо, що процес реставрації, він теж не є безкоштовним, так? Потрібні певні матеріали для того, щоб чи досягнути реставрації, чи консервації того чи іншого твору.
І знаєте, мені, от додаючи Олега. Цікаво, знаєте, от ті фарби, ті матеріали, якими зроблені ці ікони, вони проіснували до сьогоднішнього дня. А цікаво, чи ці фарби, якими ви сьогодні реставруєте ці ікони, чи вони витримають випробування століттями?
Століттями.
Ну, отут якраз і криється основна така, та, така таємниця, що ми реставруємо такими фарбами, щоб в якийсь момент їх можна було, наприклад, забрати, змити. Тобто наше завдання не зробити, не, не зробити реставрацію так, щоб вона там трималася намертво, розумієте, як це зроблено було недавно, як я, можливо, ви знаєте, в Єгипті, коли маску Тутанхамона, це
Угу.
Залакували.
ж, ну, коли вона там десь впала, розбилася, і невідомо хто, якийсь там, ну, ніби реставратор, взяв її, приклеїв епоксидною смолою.
Mm.
І коли зібрався світовий консиліум реставраторів, як це виправити, то прийшли до висновку, що це неможливо виправити, тому що вона не розчиняється, ця смола. То її неможливо розчинити, розумієте?
Mm.
Тобто ми, якщо робимо в темперному живописі, ми тонування проводимо тільки аквареллю. Тобто, щоб була зворотня... Взагалі це практика української реставрації. Ну, власне, ця практика, вона була на, на всьому пострадянському такому просторі. Наше завдання зробити так, щоб була зворотня дія. Тобто, навіть якщо я помилився, що після мене люди, які прийдуть, вони могли, там, до прикладу, виправити, так? Якщо є в цьому потреба.
З новішими технологіями.
Хоч, хоча, та, хоча, власне, розумієте, ми підходимо до того, якими матері... ми перед тим, як робити реставрацію, ми маємо знати, якими технологіями був виконаний твір.
Та оце так цікаво, це ви ще й це повинні знати.
Ну, звичайно, якщо я не знаю технології твору, я не реставратор. Розумієте? Тобто, поки я не знаю структури твору, от чому дослідження проводяться, рентгенові зйомки, проводяться проби, не просто хімі... мікрохімічні проби. Тобто я маю знати, якою фарбою це було виконано, який там клей, яке там золото, чи там срібло, що в тій іконі. І я, коли я маю всю всю картину, тоді я можу приступати до роботи.
То на відновлення однієї ікони скільки часу витрачається? Так, ну приблизно.
Ну, може, може тривати від півроку і до декілька років.
Від і до.
У мене ікони були, які я реставрував роками. Одна ікона, яка є в нашій колекції, ікона сімнадцятого століття, Миколай з житієм, де лик повністю колись по варварські атеїстичні часи просто з ножем зрізали. Я ту реставрацію проводив два роки. Ну, це як приклад. Розумієте, залежить від, від так, як, так як хвора людина. Людина може бути там Трохи хвора, може бути, що її треба лікувати і лікувати. Плюс кожен твір е, має мати ще якби реабілітацію свого. Ти мусиш постійно наглядати, ти як лікар. Ти мусиш дивитися, наскільки цей твір, чи він не сип. Тим більше в нас є то, що ви сказали, які в нас проблеми. Та проблеми у нас колосальні просто. Тому що нам треба температурно-вологісний режим зберігати, нам треба вентиляційні системи, щоб були сучасні. Ну, ви знаєте, в які в музеї, які кошти і взагалі який там, який вентиляційний режим. Тобто, ну, то, що ми можемо музейники от, підтримати якось, ми це ніби робимо, але якщо говорити на такому рівні, як це робиться в, в світових музеях чи як, це тут і близько такого фінансування нема. А реставрація, вона прив'язана до музейної справи, розумієте? Якщо на Заході реставратор це дуже, ну, це прирівнюється до лікарської професії, то в Україні ми деколи шкода, бо приїздиш до Києва, дивишся на людей, патріархів реставрації, які там п'ятдесят років реставрації, і вони, і вони бідують там просто чорно, розумієте? Так що, ну, це такий складний дуже процес, але ми просто мусимо щось робити. Для того я і створив проект «Врятуємо скарби разом». Власне, я пішов не тим шляхом, що чекати, що держава щось мені має дати. Я вирішив просто зробити так, щоб люди, які в нашому місті, які живуть, які от, власне, щоб вони долучилися. Бо це цікаво, розумієте, бути причетним до, до унікальних творів, до історії.
До історії.
У дві тисячі дев'ятому році, коли ми почали цей проект, «Врятуємо скарби разом», розумієте? Це був, в Франківську ще не було таких серйозних, ні волонтерських цих. Тобто це ідея взагалі була тільки розбудити суспільство. Тобто запустити цю модель в, в свідомість простих людей. Це були мої друзі, це були там люди з якогось бізнесу, ніби от, люди владі, там, тобто, ну, були різні. Просто ми давали цю ідею, а людина вже на сердечному каналі, розумієте, вона включалася в цю ідею. Якщо їй цікаво, от ми ніколи, от сам проект, ми його не рекламуємо в такому варіанті, ми не кричимо, ми ні за ким не бігаємо, що дайте нам гроші, дайте нам гроші. Ми просто роз, ну, розказуємо про цю ідею, і людина, яка, яку це зачіпає десь всередині, так, вона приходить і каже, а чим вам допомогти, чи можна? Взагалі люди і не розуміють, що вони, вони лишаються в історії, тому що то, що скільки ми вже пам'яток зробили, ви можете зайти в музей, побачити їх, вони всі експонуються в залах, в чотирьох залах. Ну, але є, є мрія зробити взагалі європейську експозицію шикарну. Для цього треба, звичайно, кошти. І ми можемо локально там, от, то, що я можу, я можу відреставрувати твір, тобто підготувати його до експозиції. Але, розумієте, я не маю коштів, щоб запустити це, щоб дійсно турист, який приїде з Європи, а йому цікаво подивитися, що є в нас на Галичині, так? Людям цікаво взагалі, от коли я приїжджаю в Німеччину, чи в Австрію, чи в Францію, я йду куди вперше? В музей. Тобто я знайомлюся з історією міста, куди я приїхав, і я йду в музей, в історичний той відділ, тобто мені показують історію міста, Так, як це зробило, от, от я був в Салоніках в Греції, коли я зайшов в Салоніках в музей археології міста, тобто ті всі артефакти, які вони накопали, все, що вони зберегли, вони побудували новий музей, в якому це все зберігається. І ти заходиш, ти бачиш е, золото Філіпа, батька Олександра Македонського, ти бачиш саркофаг, тобто ти бачиш всі скульптури грецькі, те, що знайдено на території. Те саме і наше місто. Ми, ми повинні показувати те, що для нас, от ця галицька ікона, яку ми вперше в свій час показали в Софії Київській, якраз перед приїздом Джорджа Буша тоді. <laughs> Джордж Буш приїхав в Софію Київську, а ми за тиждень до того відкрили виставку. Розумієте, наша галицька ікона вперше за сімдесят років вона побачила, побачили люди. Ну, добре, звичайно, що возити, показувати це, відкривати, ну, але, можливо, я думаю, що все зміниться, ми будемо мати такі можливості.
Пане Валерію, як пересічному глядачеві можна долучитися до цього вашого проєкту «Врятуймо скарби разом»?
Ну, взагалі-то, як? Дуже просто. Я працюю в краєзнавчому музеї, на другому поверсі в нас є експозиція, там будь-хто може дати мої контактні телефони. У нас є...
Просто зайти, спитатися, де тут пан Валерій, реставратор, і вони.
Валерій Твердохліб.
Та...
Так.
В нас є скринька, у нас, наш проект взагалі ми присвятили дітям нашим, тому що перші жертводавці були проекту, це я завжди розказую всім, це завжди наші діти, тому що вони перші, коли приходили з батьками в музей, тягнули батьків за руку, кидали ту гривну, їм було цікаво, бо скринька була прозора. І це, і ми просто зрозуміли в свій час, це такі, знаєте, дуже внутрішні, тобто я проект вже не можу зупинити, це вже не мій проект, це проект тих людей, які долучилися. І він, у нас є дуже багато людей, які готові нас і надалі підтримувати. Просто процес реставрації складний, розумієте, він тривалий, я не можу от швидко робити і багато. Деколи мене завжди питають, а скільки кількість? Розумієте, тут питання не кількості, а якості.
А якості, так.
Звичайно, що ми вже багато що зробили, ми такі критичні, нас ще залишилися дуже такі цікаві твори вісімнадцятого століття, дійсно в тяжкому стані, але ну, ми, ми стараємося, я думаю, що ми Ми зробимо. Є, є зараз ми зробили якраз презентацію релікварію, унікальна пам'ятка, те, що ми знайшли в процесі, ну, якби реставрації, дослідження почали проводити, знайшли релікварій мощевик оцей Святого Пантелеймона, де ми якраз зробили відкриття презентацію в кінці того року, і де ми зібрали кошти на, навіть на потреби нашого пораненого Тараса Мокляка, хлопця. Тобто люди, які прийшли, які просто прийшли на виставку, вони дали якісь кошти в скриньку, і ми зібрали хорошу суму для того, щоб просто підтримати. Розумієте, такі акції, ми, ну, це ж, це ж ми ж не для себе. Тобто це благодійний проект, який відкриває цю пам'ять, історичну пам'ять і повертає нас до витоків. Ми, ми не можемо бути манкуртами, там, ми мусимо розуміти, що ми і де ми, і, і як.
Як казали розумні люди, що не знаючи і не шануючи минулого, нам немає що робити у майбутньому.
Пане Валерію, велике вам спасибі, що ви до нас сьогодні завітали. Ви знаєте, і ми з Олегом, я переконана, що наші глядачі вже сьогодні підуть в краєзнавчий музей, <laughs> щоб переглянути на ті унікальні речі, до яких докладалася ваша золота рука.
На другий поверх.
Вам натхнення не втрачати надії і любові до вашої справи. Ми з вами прощаємося, ну а всім нашим глядачам кажемо, що ми зустрінемось за кілька хвилин.